Блін, на дворі вже так холодно, а українців взагалі готують до вкрай складного опалювального сезону. Цікаво, а як переяславці готуються до зими та опалювального сезону? Давайте дізнаємося разом.
Готуємося, ждемо, коли буде, бо холодно.
Ну, а ви утепляєте квартиру чи будинок, чи ні?
Ну і що, квартира в мене, вікна, двері, все современні. Хто його знає? Як буде, так і буде. Будемо так і жити, а що ж робити?
Ну та, а, сто-
Така ситуація в країні склалася, нічого не зробиш.
а стосовно продуктів, ви якісь робите заготовки?
Звісно.
Які?
Ну як, крупи скуповуємо потрошку. Ой, ну що ти на ту пенсію дуже багато накупиш, та?
Так.
І за квартиру заплати, і все зроби, і ще й понакупляй собі всього, да? По можливості.
А які ви прогнози чули чи, може, знаєте стосовно того, що українців чекає взимку?
Ми хочемо, щоб швидше кінчилася оця війна, та щоб все було добре, щоб всі люди живі поверталися.
Е, я не готуюсь, в мене автономне опалення. Е, так, закрив огірки, помідори, <laughs> є банка сала у холодильнику, <laughs> переживемо. Ну, дивіться, скрізь говорять, що зима буде тяжка, всі ждуть тяжкі часи, але я думаю, що ну, все буде добре, переживемо, аби війна закінчилась.
Чому ви так думаєте?
Я студент, я живу в гуртожитку. Ну, у нас тепло, так що у нас кімната тепла.
Да?
Нам вже сказали, що буде холодніше, ніж в минулому році, тому буде важкувато. <laughs> Будемо якось грітися.
Ні, ніяк не готуюсь. Сподіваюсь на те, що газ буде. Будинок утеплений, тому немає необхідності. Як завжди, покладаюсь на маму, вона робить закрутки. Все. Зима буде складна, ну а конкретно не знаю, як у кожного складеться.
Ну, і огірки, і помідори, і баклажани, все загото, картошка. Будемо важко переживати. На одну пенсію у дві тисячі дуже важко.
Обязательно. Дочка о, живе в хаті, так, о, е, так е, переживає, е, чи е, може котел, чи вона поставила прошлый год котел новий, так е, прийдеться знімати новий, да ставити старий, щоб е, дровами можна було тро- топити. А продукти які? Е, Картопля, е, консервація. Ой, ви знаєте що? Я оце мене дві з половиною пенсія, а в дочки дві триста, і ми б дали, сиділи над самою картоплею, аби тільки оце так сказали, оце отдайте, і хай люди подають, і до Нового року війна кончиться.
Обов'язково літом закрутки, обов'язково, бо студент вдома. <laughs> Як усі, картошка, буряк, морква, закаток, е, мікс овочей закатуємо.
Угу.
Ось так, компоти. Ой, не знаю, знаю, що всі говорять, що треба купувати дрова. <laughs> Оце я сто процентів знаю.
Ну,
Утепляємо вікна, двері утепляємо. Ні, ніяких. Та продукти, я думаю, будуть. Хватає продуктів, так що. Та нічого, переборемо. Зима буде тепла, так що все буде добре.